Всім смачного! Ви на каналі lasyshka. І сьогодні ми приготуємо ягідний мус, якщо я не помиляюся, так. Цей рецепт був в інтернеті. Досить такий простий, коли я почитав. Так що спробуємо, перевіримо, чи дійсно він простий і смачний. А поки що вас хочу попросити, щоб ви підписалися на мій канал, поставили вподобайки під відео. І якщо є така можливість, написали коментар 7-10 слів. Буду дуже вдячний для вас. Отже, що нам потрібно для ягідного мусу? Для ягідного мусу нам потрібно от такий домашній компот. Компот. Бачите, який гарний. Це компот у нас із вишні є там, бачите, вишні. І це така алича, здорова, червона алича. От такий візьмемо для цього домашній компот. Дуже смачний, дуже такий ароматний. От. Що нам потрібно зробити в першу чергу? Відкрити і процідити. От у нас вже проціджується наш компот, як бачимо, процідився, відсідився. Ну, ці, звичайно, можна з'їсти це все. А то у нас компоту ми отримали десь літру. Нам потрібно літр, розрахунок літр компоту. І тепер ми наш компот цей поставимо на вогонь і доведемо до кипіння. Як бачимо, наш компот уже майже починає закипати. І тепер ми сюди додаємо на наш літру компоту 4 столових ложки манки, звичайної манки. І все це помішуючи на невеликому вогні, ми будемо варити 5-7 хвилин. Ну так, нашу манку із компотом. От у нас вже все доварюється. 5 хвилин пройшло. Тепер ми будемо знімати це все з вогню і залишимо також на декілька хвилин, щоб трішки воно схололо. А після того, як схолоне, ми його будемо взбивати міксером, доки воно не стане таке пухким повітряним. Так що охолоджуємо і взбиваємо міксером. Так, от уже воно схололо, і ми збиваємо міксером. Колір стає світліший. Збивати потрібно хвилин 5. Ми вже хвилини 2 повзбивали. Як бачите, воно стає світлішим. Світлішим і трішки таким густішим. Ну, ще позбиваємо 3 хвилинки і будемо розливати у форми.
От уже готове розлили ми форми. Такий ніжний колір воно тепер має. Ніжний от. Отримали 4 такі порції невеликі. І тепер нам потрібно це все поставити в холодильник на 2-3 години. Можливо, 4, подивимося. І будемо потім куштувати такий ягідний мус. Що з цього ми отримали, я вам скажу. А ви напишіть в коментарях, чи спробували готувати таку страву. І, звичайно, ставимо вподобайки під відео. І підписуємося на канал. Ну, от таке отримали ми після холодильника. 2 години воно простояло, вже не терпиться з'їсти. Бачите, яке такі там бульбашки всередині в ньому є. Застигло. Давайте скуштуємо. Досить такий непоганий мус. Але, напевно, мало манки. Але смачно. Смачно. Так що рекомендую вам приготувати дану страву. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Ви були на каналі Lasyshka. Всім смачного!